У Маневицькій громаді розпочали реєстрацію внутрішньо переміщених українців, які претендують на фінансову допомогу від чеської гуманітарної організації "Людина в біді" за підтримки американського народу. У перший день зареєстрували двісті осіб, розповіла фахівчиня проєкту Ганна Калиновська. У черзі на оформлення грошової допомоги очікує Тетяна Давидова. Вона переїхала в Маневичі з Харкова через війну.
У нас проживати нема де, тому що ну, якби квартира в нас ціла, але вікон, дверей там немає.
Звідки до нас ви приїхали?
Дружківка.
Скільки людей там
Дружківка, Донецька область.
Сума цієї допомоги буде дві тисячі двісті двадцять гривень. На кожного члена сім'ї окремо виплачується. Допомога у нас видається за три місяці. Всі, хто охочуючи подають заявки, ми не маємо такої можливості надати допомогу, тому проход, ну, відбувається відбір серед людей, які є найбільш уразливішими.
Фахівчиня Ганна Калиновська каже, розпочали роботу торік, відвідали більше двадцяти громад на Волині. Впродовж цього року планують охопити усю область. Надія Гуляєва переїхала із міста Золоте.
Постоянно обстреливали нас, в погребе жили мы с друзьями. В один погреб собрались, вместе готовили на костре. Света не было, газа не было, только стрельба была.
Харків'янка Анастасія Приходько теж реєструється.
Ми вже не знаходились двадцять четвертого лютого, ми виїхали в центр міста, бо там здавали, що там безпечніше, і там був трохи кращий підвал. І ми в основний час ми сиділи там в підвалі, але вже зрозуміли, що дитині дуже тяжко.
Я тут одненька, тому для мене це дуже важливо.
На місці надавали безплатну психологічну допомогу.
Посттравматичний стрес, вже він приходить до людей. Ну, до речі, невідомо, коли прийде, у кожного це різна ситуація, різні думки приходять на це все. Ну, це вже є. Ну, в основному це проблеми можуть бути з дітками.
Пікові показники сягали більше півтори тисячі одночасно у нас перебувало. На даний момент в нас знаходиться п'ятсот шістдесят шість фактично внутрішньопереміщених громадян, які лишилися зимувати в нас в громаді.
Ну, робочі місця організували, як ви вже бачили, в залі в нашому. Чи вплинуло на роботу ЦНАПу в загальному, не вплинуло?
У Маневицькій громаді працюватимуть два дні, каже асистентка проєкту Єлизавета Білодєдова.
Люди, якщо не встигли, да, зареєструватися на цю допомогу, то вони можуть подзвонити на номер гарячої лінії в нашій організації і під'їхати на іншу громаду, де ми будемо.
Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.